Таке інше. Будемо слідкувати за ходом слідства, щоб не було просто зміни фінансових потоків у вказаному випадку. Якщо вам відомі такі злочини і факти, повідомте нам для безкоштовної допомоги і реагування. Щоб якось врятувати контроль над містом, Терехов на останній сесії міськради ініціював створення депутатської фракції з хайповою назвою «Незламні». Цікаво, з чим він хоче асоціювати незламність? З тим, що Терехов перший місяць війни просидів у бункері і пропонував харків'янам у метро домовлятися з загарбниками-рашистами? Чи як після виходу з бункеру десь у квітні Терехов почав незламно в бронежилеті фоткатись з комунальниками, які без будь-якого захисту під сирени саджали квіти в центрі Харкова? Тобто мер вийшов з бункеру і першою справою почав одночасно піаритись і розкрадати.